«Ми тут», – подумав Гаунт. «Ми їх зламали». За десять метрів далі до траншеї на чолі свого з'єднання заскочив сержант Блейн і завершив розпочате. Він прицільно вкладав ворогів із лаз гвинтівки, тоді як його люди рухалися вперед з оголеними багнетами. Полиски лазерного вогню та таніцьких клинків злилися воєдино. Майло все ще тримав лаз-гвинтівку, коли Гаунт вирвав її з його рук та пожбурив на дошки настилу. «Ти що, думаєш, що ти солдат, хлопче?» «Так, пане». «Справді? Ви знаєте, що так». Гаунт подивився на шістнадцятирічного хлопця і сумно всміхнувся. «Можливо, і так. Однак зараз зіграй-но нам мелодію, яка провіщатиме нашу славу». Майло видобув із наплічника свою таніцьку волинку і дмухнув в неї. Якусь мить вона скавчала, неначе підстрелена в агонії. А тоді він почав грати. Це був «Здичавій Волтраба». Стара мелодія, яка завжди надихала чоловіків у тавернах Таніта пити та веселитися. Зачувши мелодію, сержант Блейн із поновленою люттю накинувся на ворога. Його ад'ютант, офіцер-зв'язківець Сімбер, заходився підспівувати, не припиняючи стріляти з лаз-гвинтівки. Рядовий Брах просто всміхнувся і зарядив ще одну ракету у величезну пускову установку, яку не випускав із рук. За мить черговий відрізок траншеї потонув у вогняному спалахові.